У Франції арештували капітана російського тіньового танкера «Грінч». Про це повідомляє прокуратура міста Марсель. Інші члени екіпажу залишаються на борту судна. Слідчі перевіряють дійсність прапора, під яким ходить «Грінч», та з'ясовують, ким насправді є його власники. Французькі військові захопили танкер у міжнародних водах в Середземному морі минулого тижня. Нафтовоз під прапором Коморських островів йшов з Мурманська. Судно є у санкційному списку Великої Британії, як і в аналогічному переліку Сполучених Штатів, але там фігурує під назвою «Карл». Міхаель Шумахер вийшов більше не прикутий до ліжка. Він все ще не може ходити, однак вже здатен сидіти в кріслі колісному та пересувається за допомогою медсестри. Про це повідомляє британське видання Daily Mail. Водночас офіційних повідомлень від родини немає. Легендарний семиразовий чемпіон Формули-1 травмувався під час катання на лижах у 13-му році. Його терміново ушпиталили, провели кілька операцій та ввели в стан штучної коми. Згодом родина забрала гонщика додому на реабілітацію. З моменту аварії Шумахера не бачили журналісти. Його коло спілкування обмежується членами родини та кількома найближчими друзями. Потужна снігова буря накрила Сполучені Штати. Через негоду загинули семеро безхатьків. Вони замерзли на вулицях. Без світла залишаються близько мільйона людей. Через хурделицю, крижані дощі та сильні морози в аеропортах скасували 10 тисяч авіарейсів. Напередодні в небо не піднявся жоден борт в аеропорту Рональда Рейгана у Вашингтоні. Серед найбільш постраждалих штатів – Оклахома, Міссісіпі, Луїзіана, Техас, Кентукі, Алабама та Вірджинія. Негода у США протримається ще кілька днів, попереджають метеорологи. Не ходить також у Німеччині. В землі Баден-Вюртемберг через снігопад та ожеледицю на дорогах сталися численні аварії. Влада перекрила магістраль у напрямку Мюнхена. Із затримками курсують потяги. В аеропорту Штутгарта скасували кілька рейсів. Ще частина вилетіли із запізненням. У містах дороги під шаром криги, комунальники працюють цілодобово, водіям та пішоходам радять бути особливо пильними. У Франції хочуть заборонити соцмережі для дітей до 15 років. Відповідний законопроєкт сьогодні розглядають в Нижній палаті парламенту. Його підтримує уряд країни та президент Еммануель Макрон. Ініціатива також передбачає заборону мобільних телефонів у середніх школах. Документ розробили після парламентського розслідування про шкідливий вплив соцмереж на психіку неповнолітніх. Подібний законопроєкт також розглядає Швейцарія. Водночас першою країною, яка обмежила доступ до соцмереж для дітей, стала Австралія.